Так, вибачайте, буде два відео, бо поки там вдівав шапку, зараз ось до рукавиці вдіну такі. То нажав случайно на кнопочку. Так, пробираємося зараз ми по цим сугробам. Сніг такий конкретний, я навіть не провалюся, аж до щось провалився. Зараз ще в мене, ну, коротше, я йду, бачите, по снігу. Так що ковдра зробила свою справу, десь зараз ось до тако попробуємо вирити. Якщо я ще попробую. А, зверху корочка, треба її розбивати буде. Наша задачка долізти, а от наша пшеничка. Трошечки. Це ячмінь у нас тут було, падаль ячменя. Примерзла. Примерзла трошки. Ну, ковдра робить свою роботу. Бачите, який слой, сантиметрів двадцять. Ну, попримерзала, не буду брехати, попримерзала. Але я думаю, що буде з неї толк. Конкретний у нас тут такий слой сніжка. Ну, я йду не провалюсь, треба буде корочку бити. Іменно цю. Отако біло-біло, там вдалі кукуруза ще стоїть. Це тут у нас був ячмінь, папа падалі ячменя, якщо пам'ятаєте, по ноутілу сразу ми посіяли насінньову пшеницю. Я дуже сильно тоді знімав відео, казав, що, мабуть, прийдеться її кропити. Я так і не покропив її гранстарчиком на осінь. Ну, я не думав, що буде така зима. А що хотів гранстарчиком по тридцять грам дати? Е, якби й бур'ян прибрати на зиму, гранстар, він же ж працює у більш таких екстремальних температурах. Він може і в мінус, ну, там до п'яти градусів працювати. Але прикол виходить в тому, що я не встиг, бо з цими соями дощами не вийшло в мене сюди заїхати з оприскувачем. І я не покропив. Але тут спрацювала зима, були морози, вдарили. Я думаю, що ячмінь вимерзне, бо він все-таки, як не крутив, в мене ярий. І, грубо говоря, по весні вже пройдемо тут гранстарчиком. І це буде отут у мене насінньова діляночка. Ну, тут дві, одна. Тут у нас дев'ять гектарів і є ще поруч там поле. Там у нас п'ять гектарів іменно насінньової діляночки пшениці. Пам'ятаєте ту, що я казав, супер ноутіл, та, що в мене природнім способом була дана. Ну що скажу, так розрив сніжочок і попередньо бачу, що є смисл е, сюди її підживляти. Бо дивився відео, там та сторона більш, скажімо так, як говориться, ця Е, Південна, да? Чи як там правильно? Да, Південна, туди до Одеси, там такого снігового покриву, як в нас тут на Західній Україні, не, немає. Морози і пшеничка трошки. Хоча там що переживати, тож озима пшениця має встояти ті морози. Щось, звісно, там прийдеться попрацювати по весні і трошечки дати підживочки, ще туди-сюди, але повинна вона відчухатися. Нас спасає то, що бачили самі, сантиметрів двадцять снігового покрова. І ці морози, причому зверху була корочка. І ці морози, я думаю, нічого їй не зробили, ці озимі наші пшениці. Тільки ярий ячмінь той, що я там переживав сильно, що він не вимерзне, то він вимерзне. Він вимерз. Далі що? Підживляти будемо, значить, закладаємо все-таки сюди на сульфат амонію. І дамо десь по сто п'ятдесят до двохсот кілограмів померз, кілограмів по мерзлоталому сульфат амонію. І потім, ну потом, потом вся процедура така, як для пшениці, коротше, все остальне. Насінньові діляночки ми будемо за ними дивитися, за цими насінньовими ділянками, тому що другого виходу немає. Пшениця пішла в рост, ячмінь теж пішов в рост. Коротше, коротше, все буде хорошо. Нам сою зібрати. Соя поки тримається, щось там повідгнивало, але соя пішла в ціні. Так що нема там що сильно переживати. Буде все хорошо і, і все в порядку. А ми так тут ходили. Ну я не думав, що така корка. Корочку треба буде чим-то бабахнути, тому що як піде оттепель, щоб вона не пріла. Бо тут якби і хорошо, що сніжок зберіг, получається, нашу пшеничку від сильних морозів. Ну і корочка зараз може зробити погану справу. Що треба буде взяти щось таке, якісь катки чи що, тракторця і поганяти по полі. Заодно побити корку та й придушити сніжок трошки втрамбувати і все. Так що, бачите, з колеги мого теж соя в снігу стоїть. Будемо молотити по весні, що зробиш. Там, в принципі, по математике, поки я сідаю, считаю, даже з потерями одне на одне получается. Так що нема що переживати. Короче, все йде в ціні. Золото там щось пригнуло, впало. Ну, я так поняв, зараз буде трошечки в, в, міров, в міровому порядку. Перестройка конкретна. Бо з нас почалась війна, там далі буде далі, самі розумієте. Ну і трошечки підрівняється оте виробництво. Ціна на нашу продукцію.
І на те, що виробляється в світі, бо щось воно вже не актуально становиться. Щось дуже різні, ну, цілі в людей, цінності стали зовсім другі, да? Не продукти, а якісь там гаджети. Так і зараз говорять, да? Зараз трактористи більше получають грошей, чим якісь айтішники. Ну да, але ніхто не хоче в тракторі сидіти. Ладно, всім пока. У нас що, погодка, ну, мінус чотири, бачите. П'ята година, мінус чотири, ну, передають сьогодні там щось до мінус вісьми ночі. Вже морози у нас падають. Там іде потепління, плюсова температура. Потім опять щось будуть морози. Коротше, у нас зима так хорошо тримає. Так що такі от справи. Ми щось робимо. Там електрику проводимо в майстерні, ще туди-сюди, щось там робимо. Але в такі морози, що було мінус двадцять до мінус тридцяти, не дуже хотілося щось робити, тому що, ну, іздіватись над технікою не дуже хочеться, бо в такі морози заводити щось. Завтра більш всього заплануємо поки тепленько поставити фуру на територію, почистимо мені кузов, просушимо і будемо її потихеньку, мабуть, загружати соєю. Є там наша соя в складі. Щось там будемо потихоньку вивозити. Бо треба трошки пару рублів, бо в кармані ветер свищет, свистить ветер. Доторгувались так, що нема чим здачі давати, як я називаю. <clears throat> Але все буде добре. Ми не здаємося і ви не здавайтеся. Все у нас буде чики-піки, всім підписочки, лайки. Бо я щось став лінивий такий, що капець, навіть знімати не хочу. Всім пока.